Кому цікава тема сантехніки, зразу підпишіться, тому що такої сантехніки, як у нас, ви ніде не знайдете. Сьогодні поговоримо про шланги для змішувачів, які вони бувають і до яких змішувачів підходять. Бувають 6 мм, 8 мм, ось такі різні посадки, 10 мм, 12. Ось такі різні шланги і довжина різна. Ось шланги з такою посадкою, видно, защолочка така. От, тобто вони вщолкуються в сам змішувач, не закручуються, не фіксуються нічим. Ось ця защолка фіксує його. Це шланги Гроє. Ось шланги Kludi, ось такі, вони фіксуються всередині планкою. Є такі. Шланги Oras та шланги Hansa, вони однакові, тому що вже фірма майже одна. Є з правою різьбою, є з лівою різьбою. Так що теж уважно, кому треба шланги, дивіться. Шланги Hansgrohe. Hansgrohe. Ні, це шланги Gessi, Італія. Італійські шланги. Значить, показую. 8 мм. 8 мм і різьба крупна. А от Hansgrohe шланги. Ось ігла. Ігла 8 мм. 8 мм видно на штангелі. 8 мм. Мілка різьба. Значить, це Hansgrohe, Германія шланги. Бувають навіть шланги для змішувачів ось такі. З різьбою геть навіть 16. О. Ось такі шланги навіть бувають для змішувачів. Шланг для змішувача короткий і довга ігла. Коротка і довга ігла. Це десяточка. Обичні, це стандартні шланги 10 мм. Обичний стандартний шланг. А бувають шланги 12 мм. Ось 12 мм шланг. Тобі ж таких шлангів взагалі рідкісні шланги не знайдете ніде, крім як у нас.
Буває шланг, скажімо, Gessi двох видів або New Form. Ну, тобто це італійські шланги. Бачите, тут посадка вузька, нормальна, а тут широка, тобі ж. Буває, що два шланга не може закрутитись, бо мішають один другому. Якщо разом взяти їх, то ось виходить товщина приблизно 23 мм. А якщо взяти оці тонкі посадку, то тут виходить 20. 3-4 мм різниця. Є ось такі шланги у нас. Це Hansgrohe шланг для кухонного змішувача. Ось з таким перехідником пластиковим. Так що, кого інтересують шланги, звертайтеся, у нас все є. Пишіть коментарі, ставте лайки, підпишіться обов'язково на канал. По Hansgrohe, по Gessi, Grohe, Kludi, Dornbracht у нас дуже багато запчастин, не тільки шлангів. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки.